Майбутнє залежить від нового покоління, тому сьогодні ми вирішили дізнатися у молоді Оболоні, чи цікавляться вони політичною ситуацією та чи вірять, що зможуть змінити щось на краще.
Ну, всі цікавляться, звичайно.
Ми аполітичні. Аполітична молодь України.
Не цікавимося.
Так, не цікавимося.
Ну, чуть-чуть.
А, ні, політика теж не цікава.
Звісно, звісно, цікавлюсь. Це дуже цікаве питання, особливо яке турбує мене на сьогоднішній день, тому що у нас така доволі складна політична ситуація в Україні.
Так, дуже цікавлюсь. Так, звісно.
Політичним, звичайно.
Ну да, цікавлюсь.
Дуже впливає, дуже впливає сильно. Ну як, ну ця політична ситуація, у мене просто там брат воює в АТО, і настільки мене впливає.
Якби впливають, звичайно, тому що на навчання впливають. Я якби навчаюсь на психолога, тому все, що відбувається в Україні, якби психічно мене зачіпає, ну взагалі, тобто переживаю і.
Звісно, впливають.
Рівень розвитку країни.
Рівень життя. Ціни.
Достаток.
Ну, нормально так.
Я бідний студент і хліб подорожав, у мене стипендія мала, тільки ним і харчуюсь.
Ну, зараз, на, станом на сьогоднішній день, не, не дуже нам подобається політична ситуація. Тому що, ну, навіть брати АТО, я просто не хочу навіть розмовляти про це. Ну, боляче. Про, гинуть люди, і люди, люди невдоволені вже е, виходять на Майдан, уже зараз.
Думаю, на всех, как, как у всех, ну, сильно, скорее всего.
Ну, я являюсь е, депутатом шостого скликання в Вишгородській міській раді і, ну, все-таки впливає сильно на мене, тому що, в принципі, я пов'язав з цим життя і планую пов'язувати далі.
Думаю, да. Если бы, например, много, э, большое количество наших студентов, они занимались бы дипломатией, учились бы, получали образование, то когда-нибудь они могли бы что-нибудь изменить все-таки.
Як на мене, звичайно, кожен може, ким би він не був. Ну, тобто, наприклад, якщо я буду психологом, я зможу якось, може змінити як, якось психіку людей, щоб вони зрозуміли, як потрібно правильно діяти.
Звісно, можу.
Спорт, спорт все вирішує.
Спорт, так.
Спортом відкриваються багато шляхів життя.
Ну, якщо б кожна людина могла б щось змінити, то вже б, мабуть, жили б лучше. А так зараз ж все через гроші. Ну, у кого гроші, то і ходить і править.
Звісно. Ну, якщо мене, ну, посадити на якусь доволі таку високу посаду, я думаю, я зможу своїми зусиллями змінити цю країну. Президентом я не хотів би бути, хотів би бути якимось депутатом. Депутатом бути легко та Зручно.
Що і як?
Ну, я думаю, що не зможемо в ближайшее, ну, будущее точно, тому що у нас зв'язки з Росією спортились на, на, ну, на довгий час. Вот так от. Я думаю, що нічого невозможно.
Змінити можна, ну починати треба перш за все з себе, не смітити там і все таке, бути доброзичливим до людей і цікавитися там історією і політикою, ну тобто не бути байдужим, перш за все. Самому потрібно розвиватися, і якщо кожен почне розвиватися, то можливо все. Тобто, можливо підняти країну.
Ну, саме зараз я почав з свого рідного міста, з Вишгорода. Ну, <laughs> будемо міняти, будемо змінювати щось, щоб ну, всім жилося краще. Зміни починаються з нас. І міняти треба нас, а не політику, як кажуть.